Андрію! Маєш футболку? Де, вагончику? Як нам з тобою поговорити? Треба, щоб ти вдягнувся. Чи ти не соромишся?
Камера без камери мені різниці нема.
Фірма. Ну, що навіть шланга навіть немає. А скажи, як ти так зразу е, рік пропрацював і ти вже бригадир? Як?
<laughs> Так.
Здаєш трохи лящі?
Ну, ціну.
Знаєш, скільки вони заробляють чи ні? М?
Звичайно. Нема різниці, чи будуть робити два таджика разом, чи буде робити таджик і українець. Я розподіляю їм, хто скільки заробив, чи...
А знаєш, що тобі ніхто не повірить. Краще сюди не потикатися навіть однією ногою. Вітаю, панове! Знову ж ця сама будова. Ми тут вже робимо третій етап. От бачите, за моєю спиною ми почали робити фундаменти. двадцять шість будинків, дві тисячі шістсот метрів квадратних пуму, тобто житлової площі. Почали робити поступово, як бачите, там не відразу всі фундаменти ми робимо одночасно, а поступово. Загалом робота йде, у нас є терміни обумовлені, ми завжди в наші терміни вкладаємося, робота запланована. Немає тут якихось сорок чоловік на цьому третьому етапі, бо і не потрібно. Тут легко справляються. Зараз скажу, зараз я подивлюся, порахую, щоб вас не обманювати. шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік, щоб двадцять шість будинків побудувати, цілком достатньо, принаймні на першому етапі. В нас робота розбита на етапи. Якщо є бригада, три чоловіка, може взяти три будинка, будь ласка, бери три будинки. Може взяти один е, сегмент, бери один сегмент. Абсолютно гнучко ми підходимо до нашої роботи, до е, роботи наших працівників. Кожен має зарплату таку, яку він заслуговує, по якій ми домовимося, на яку він здатен виробити. Йдемо, подивимося, що ж тут робиться на будові. Постараємось поспілкуватися, бо завжди складно говорити з працівниками, вони соромляться. Чіпити тобі мікрофон. Підійди, будь ласка, сюди, я цей спробую десь тобі зацепити. Чи видно щось трохи, Оксана?
Так нормально, більше не треба.
По груди? Ну, давай ось.
А так буде видно.
Такий козак, козак.
Розкажи, що тут, що тут, що тут відбувається, що діється?
Ну, сьогодні залили бетон. Ще вода є зверху, оце, що ми його поливали.
Ага.
І зараз розберемо середину, так само його мусимо полити перед тим, як будемо йти додому. Вон сусіди теж лиють. Вони з відром ходять, з відром поливають.
А в них що, немає води, чи що, що вони з, з відром бігають?
Ну, в них є, в них шлангу, значить, немає.
Нема шлангу.
<laughs> Да, у нас є шланг, і ми, ми собі шланг підтягнули і все.
Ну, це, як, як, як це по-польськи називається фірма?
Як? Фі...
Дзядовство, да? Дзядовська? То що навіть шланга навіть немає. Хочу похвалити, що в нас забезпечення, <laughs> е, все в порядку і є тобі хоч шланг, хоч який хоч тобі інструмент потрібен, ні?
Ну.
Ну.
Сто процентів. Як то кажуть, у нас з інструментом немає ніяких проблем. Чи
А знаєш, що тобі ніхто не повірить, знаєш що? Бо, бо не бачать очі твої.
мені нічого не повірить? Та ось. Та ладно, то я.
<laughs> Скажуть, що спеціально ховає окуляри, щоб...
Та? Камера без камери мені різниці нема. Просто я говорю, що ну, у нас два перфоратора, ну, в нас, лічно в моїй бригаді. В нас один поламався, один даємо на ремонт, зразу видають нам другий. Ну, що він є в запасі просто.
Угу.
Так що в нас з тим проблем нема.
Скільки ти, скільки ти вже часу працюєш у нас, скажи?
Півтора року.
А скажи, як ти так зразу е, рік пропрацював і ти вже бригадир? Як то так?
<laughs> Ну, я не знаю, ну щось, щось, щось побачили, ну, щось Рома знайшов. Ну, бригадір, воно трошки більш відповідальна робота. Ну. Тому що ти хочеш щось і мається на увазі і фізично зробити це, і ти ще маєш піти подивитися, там арматуру в'яжеш, щоб вони її ще правильно зв'язали, щоб пізніше ти її не перев'язував. Відповідно, воно трошки важче, більше, більше на тобі відповідальність.
Тобі, виходить, не, не, не тільки фізично, а ще й морально тяжко.
Так. Ну так, так.
Роздаєш трохи лящі?
Ну, ні, я просто говорю і мене слухають.
Чи слухаються тебе?
Ну, можна любого запитати. Ні на кого я не кричу, ну, в бригаді так само ніяких сварок нема, нічого.
Що, без матюків навіть, чи що?
Ну, навіть без матюків. Ще, ще такого не було, щоб хтось на когось матюкався. Так. Ха-ха, є навіть таке. У мене вон два таджика, українці, ну, три українця в бригаді.
Угу.
У мене не то, що там всі, всі українці. Ну, між собою.
Зборна в тебе, да?
Так. Нема різниці, чи будуть робити два таджика разом, чи буде робити таджик і українець. Там. Дали, сказали, попробуй. Ну, як воно буде. Я сказав, як в мене. Підходить вам, будете працювати. Підходить, не підходить. Добре, попробуємо. Ну, бачиш, всі підходять. <laughs> Працюють. Всім давай.
Знаєш, скільки вони заробляють чи ні?
Вони?
Угу.
Звичайно.
Знаєш, бо бригадир е, нараховує зарплату.
Так. Я, я розподіляю їм, хто скільки заробив.
По справедливості?
І так.
А як ділиш на українців, на таджиків?
Нема різниці. Нема різниці. Українець, таджик. У мене цей, у мене таджик заробляє більше, ніж українець.
А чого?
Ну, тому що на ньому відповідальність більша. Він, можна сказати, рахується моя права рука. Я вже за ним не перевіряю, а за хлопцями я ще мушу дивитися.
І фактично заробляє більше, ніж українці, так?
Так.
Да? У нас однаково заробляють, в незалежності від національності. Але я хотів від, від тебе почути це.
Ну.
<laughs> Яка середня зарплата в нас, в працівників? Можеш назвати? В середньому там.
Ну, менше восьми тисяч ніхто не має. Коли підуть стропи, на стропах вже ти більше заробиш.
Угу.
Ну, на перекритті мається на увазі. Там вже, відповідно, там вже йде сорок і вище. Ну, я говорю за свою бригаду.
Що, який план роботи?
Ну, зараз розбираємо, завтра вже все, завтра слідуючий будинок. У мене чотирнадцять будиночків, ну, моєї бригади.
Угу.
На другий тиждень, вівторок, у мене вже заказаний бетон на цей будиночок.
Ти е, півтора року працюєш у нас, до цього ти працював вже ж теж на будові.
Ну,
Як там на інших фірмах робота?
ну я ж я сюди приїхав з Бельгії.
Угу.
На цю фірму.
А чо, чо ти приїхав? От ще один приїхав з Бельгії на роботу в Польщу. Що це за, що це за феномен? Сім'я основна причина, так? Да?
Основна так. Так. Робота — це другорядна причина.
А скільки заробляв в Бельгії?
Спочатку дев'ять євро в годину, пізніше десять євро в годину. Ну, в середньому, скажімо так, виходило десь дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, було і три тисячі, в залежності, скільки годин набиралося за цей, за місяць.
Угу. Ну не жалкуєш, що працюєш в Польщі? Ти ж явно менше заробляєш.
Ні. Ну, так, менше, але для мене, якщо чесно, в тому плані гроші — це не пріоритет. <laughs> У мене сім'я на першому місці, тому фізично тут важче, тому що там я працював на фасадах, ну, та, зовсім інша робота.
А, зовсім інша робота була.
Якщо брати по якості, то там Бельгії далеко до Польщі. Ну, там, там, там така, та, там не так вимагає, там така деколи халтура проходила, що тут вона не <laughs> проходить взагалі.
Ну, там не так вимагають просто. Скажи, от розбираєш ти опалубку, розбереш ти її, на підхваті є ладоварка, трактор.
Угу. Так, так. Манітка.
Бистренько взяли, перевезли, да?
Так. Зараз ми її звідси руками перекинули сюди, сюди манітка заїхала, і ми її вже перевезли на слідуючий будинок. Так.
Без трактора було б тут супер складно.
Ну та, та. Тут без трактора тут взагалі нереально, якщо чесно.
Угу.
Ну, бо тут і блоки, і це, і тут тобі ніхто... Приїхали, блоки розгрузили, фури приїжджають, наша манітка їх розгружає, наша манітка їх подає. Ну, ну так, вона тобі подасть на поверх, ну треба ж там, а фронтони як мурувати?
Підставить прямо до місця, де муруєш.
Ну, воно ж все висаджує на фронтон, і ти собі тільки скидуєш і муруєш далі.
Ну ти ж, ти ж знаєш, що не на всіх будовах є, вон подивися через, через пліт, да?
Ну так.
Будівництво йде, будинки будують теж, але там я щось не наблюдаю, що там їздить трактор.
Та... Ні, там...
Ми стараємося якось організувати, щоб вона та робота йшла, щоб вона якось продуктивніше була, щоб Щоб робота важка, але щоб її якось спростити хоча б таким от е, способом.
Ну так.
Ну, але в Бельгії теж у нас є робота. У нас е, що хочеш, все на вибір. Любе рябе.
<laughs>
Хочеш Польща, от тобі Польща. Хочеш Бельгія, от тобі Бельгія. Хочеш там Німеччину, от тобі на тобі Німеччину. Є робота скрізь. Так що приходьте.
Ну так, кому, кому де пасує працювати, то й там.
Дякую тобі за відгук, за розмову. Я сподіваюся, що хто послухає, зрозуміє собі краще, варто працювати з біземігрантом, чи краще сюди не потикатися навіть однією ногою. Це...
Тут, як то кажуть, кожен сам вирішує, що йому підходить, що не підходить.
Ціни у нас однакові для всіх. Чи це українці, чи це узбеки, а в нас працюють працівники з Азії, чи це туркмени, без різниці. Для нас всі однакові, немає в нас ніякої, ніякої дискримінації, живуть на тому самому хостелі і українці, і узбеки. Тому, що заробиш, все твоє. Можете собі шукати, можете ходити, бігати, але дуже багато історій я всяких різних знаю і чую, і е, люди до нас повертаються, які попробували, попрацювали, десь походили, незрозуміло де, потім приходять до нас е, і продовжуємо далі співпрацю, бо не те все золото, е, що блищить, і те, що вам його обіцяють.